Депутати Калуської районної ради зайшли у глухий кут, тому взяли тайм-аут на три дні. Сьогодні на сесії районної ради депутати не проголосували ні за регламент, ні за зміни до бюджету. Більшості не вистачало голосів, меншість насолоджувалася моментом. Спочатку депутати висловили претензії щодо підготовки сесії. Зокрема, про порушення закону України про доступ до публічної інформації, згідно з яким проекти рішень мають бути опубліковані на офіційному сайті за двадцять днів до сесійного засідання, та порушення регламенту, який говорить про десять днів. Сайт, який фінансується за кошти районного бюджету – інформаційний банкрут. Відсутня навіть інформація про нового голову райради, апелювали депутати.
Що красується фотографія спонсора. Я на даний момент поки що головуючий. Головою я буду тоді, коли я пройду спецперевірку.
Пристрасті посилилися під час обговорення змін до бюджету. Особлива дискусія розгорілася навколо зменшення видатків на харчування школярів району.
По якій причині по загальноосвітніх школах зменшується, знімається з харчування двісті десять тисяч гривень?
Коли формується бюджет, проєкту кошторису на бюджетний рік, береться, наприклад, учні перших четвертих класів, їх є дві тисячі. Але завдяки шкільному виконанню посадових обов'язків вчителями, адміністраціями шкіл, тих діточок, що нема в школі, в дошкільних навчальних закладах ставиться енка, і ці кошти не використовуються. І на протязі року таке ретельне відношення до своїх посадових обов'язків педагогічних працівників дало такі, в тому числі, бонуси. Картину практики.
Запитання, задане депутатом, стосувалося працівників адміністрації, а не депутата е, нашої. І тому прошу припинити таку вакханалію і чітко, коли питання стосується адміністрації, хай відповідає адміністрація.
Після обговорення змін до бюджету депутати взяли півгодинну перерву. Посадовці сподівалися, що після обговорень народні обранці стануть доброзичливішими.
Депутати помірковані після обіду вони подумають.
Однак, навіть попри те, що домовленості тривали близько півтори години, результативними вони не були. Сесію районної ради перенесли на п'ятницю вісімнадцятого грудня.